Так. Всім доброго здоров'я. Хочу ще зняти відео, показати вам безпроблемні такі рослинки пасіфлори, коли у людини немає часу займатися опиленням, займатися, ну, людина на роботі зранку до вечора, а пасіфлори потрібно опилювати десь в ранішній або в обідній час, максимум до чотирнадцятої-п'ятнадцятої години дня. Мало людей можуть собі це дозволити. Через то я рекомендую для таких цілей Пассіфлора Фоетіда і Пассіфлора Аріда. Вони самозапильні, взагалі їх трогати, нічого робити їм не потрібно. Посадили, спочатку поливаєте трошечки, вона прийнялася, пішла в ріст, можна за неї забутися. Вона дуже рано цвіте, маленькими красивими квіточками і сама собі дає плоди. Плодів дає дуже багато. Ось Аріда, у мене перший рік в цей рік. Ось такі плоди. Вони зеленуваті. А ось такі плоди Фоетіда. Такі міні-маракуйки. Мають цікавий смак. Мені більше подобається Фоетіда. Ой, верніше, мені більше подобається Аріда. Хоча й Фоетіда теж солодкі, пахнуть цікаво. Якщо ним не треба займатися, то це такий варіант дуже добрий. Вирощується воно з насіння. Потрібно обов'язково висаджувати зимою, весною з насіння і пророщені саджанці садити. Тому що стеблом воно не розмножиться, тільки насінням, і рослина вже гине десь при менше плюс десяти градусів тепла. Тобто ви її просто і забулися, вона змерзла на осінь, на зиму, оце все бадилля викинули і на цьому місці на наступний рік посадили нову рослину, новий саджанець. Ось таке листя у фоетіди. Це рослина наполовину хижак. Ось бачите, у них такі є. Значить, не знаю, видно, не видно. Отака оболочка навколо квіток і навколо плодів, вона оце ловить і з'їдає, розчиняє комашок. І вона отруйна, ця рослина. От зелена частина рослини отруйна для тварин, для корів, для кіз. З цим обережно. А фоетіда, вона має такі листочки, такі пушисті, красиві, такі ніби з інієм по краям. Також у них є такі чашолистки, але менш липкі. От. І плоди більші. Більші плоди, ніж у фоетіди. Все, всім мирного неба над головою. До наступних відео.